Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Картка «Кешбек» зроблено в Україні. Як оформити картку та що для цього необхідно, шановні мої друзі? Картка «Кешбек» зроблено в Україні. Це безкоштовна віртуальна картка у Приват двадцять чотири для отримання кешбеку за державною програмою «Національний кешбек». Початок нарахування кешбеку за державною програмою із другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, друзі, ви можете відкрити картку прямо зараз і отримувати кешбек. Відкрити цю картку можуть громадяни України віком від вісімнадцяти років. Щоб стати учасником програми «Національний кешбек», потрібно відкрити картку «Кешбек» зроблено в Україні від ПриватБанку та в застосунку Дія вибрати цю картку для зарахування кешбеку. Як же, друзі, відкрити картку та отримати кешбек? Ну, по-перше, потрібно оновити та встановити застосунок Приват двадцять чотири. Відкрийте картку кешбек зроблено в Україні MasterCard від ПриватБанку. Потім перейдіть у застосунок Дія. Виберіть для отримання нарахованого кешбеку картку ПриватБанку. Здійснюйте купівлі із інших карток ПриватБанку. Картка для виплат, картка універсальна тощо, в продавців українських товарів та українських ліків, окрім підакцизних, які виробники внесли до спеціального переліку, та накопичуйте кешбек за програмою «Національний кешбек». Щоб отримати додатковий кешбек десять відсотків, активуйте пропозицію у програмі лояльності «Привіт» у Приват двадцять чотири. Максимальна сума кешбеку три тисячі гривень на місяць. Ну і, друзі, детальніше про кешбек. Нарахування кешбеку відбувається щодня. На наступний день споживач зможе бачити обсяг накопичених коштів у застосунку Дія. Зарахування коштів на картку кешбек зроблено в Україні відбувається одним платежем раз на місяць до кінця наступного місяця. Наприклад, кешбеки за товари, придбані у вересні, надійде на картку до кінця жовтня. Якщо споживач не зазначив рахунок для зарахування коштів, виплату кешбеку буде перенесено на наступний місяць. Зарахований кешбек можна витратити безготівково на оплату комунальних послуг, для оплат у закладах харчування, на оплату транспорту, мобільного зв'язку, медичних послуг, спорту, кіно та інших послуг на території України, придбання військових облігацій внутрішньої державної позики згідно із законодавством. І також донати на зе ес у. Ось така чудова державна програма «Національний кешбек». Кешбек зроблено в Україні. Тому, друзі, підключайтеся, не бійтеся, нічого в цьому немає страшного. Будете купувати українські товари, І буде потихеньку вам капати. Ну, друзі, у, у яких ж мережах нараховують кешбек? На даний час нараховують у мережах Novus, А Т Б, Аврора, Екомаркет, Варус, Окко, ВОК, Укрнафта та інші. Інші мережі і окремі магазини незабаром приєднаються. Тому, друзі, також наразі учасниками програми є такі банки: ПриватБанк, Укрексімбанк, Акорсбанк, Сенсбанк, ПУМБ, Абанк та Глобус. Ось так, друзі. Тому користуйтеся, підключайтеся і так далі. Не пожалкуєте. А я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую всім за увагу!